Кохання.
Боже, ти в мене такий романтик. Офіціант!
Що будете замовляти?
Ми будемо замовляти пюре з духмяним тмином, жовто-гарячими помідорами та питимемо морквяний сік.
А це як?
Не знаю. Морквяний, духмяний, тьмяний, не знаю. Записали? Давайте сюди аркуш. Шановний, три помилочки, на чайові навіть не розраховуйте.
Краса твоя мене з розуму звела. Ця модель відповідає місцю, часу та характеру події. Зверніть увагу на головний убір, вінок із книжок, який показує, що вчитель багато читає, багато знає і готовий про це заявити на повному серйозі. Для жінок найбільш прийнятним є класичний стиль, який завжди у тренді і виглядає елегантно та стримано. Довга широка спідниця приховує всі недоліки фігури, якщо такі є. Вона зручна, особливо якщо потрібно швидко провести рухливу гру у класі за форматом НУШ, присідати і заглядати в кожну шпарку, чи не заховав, бува, хтось шпаргалку. Красива вишивана блуза, що надихає, наче муза. Ну і, звичайно, взуття на високих підборах, яке підказує дітям, що вчитель наближається по коридору. Щоб дати представлена в тінейджерському стилі, тому що саме молоде підростаюче покоління шарить краще в сучасних гаджетах, аніж іноді ми, вчителі. Денім, вперше виготовлений в одному із французьких містечок, дуже засвоївся у світі моди. Він стає популярним у різних варіаціях. Його полюбляють носити різні вікові категорії покупців. Прикрашений еластичними дротяними очкурами, що за потреби є під руками.